Доброго дня, любі підписники і просто халявщики! Сьогодні я продовжую свій цикл розгляду древніх, ну не дуже древніх карт, але завжди дуже детальних карт, на котрих я розглядаю етнічні межі розселення українців і не тільки українців, а й всіх сусідів українців. Тому що об'єктивність і правда на першому місці. Отож, сьогодні я вашій увазі пропоную дуже красиву карту Австрійської імперії, на котрій позначені всі найбільші етнічні групи цієї імперії. Ця карта надзвичайно деталізована і вона величезного розширення. А тому всі, хто дивився мої попередні відео, думаю, отримують справжнє естетичне задоволення. Ну і плюс до всього зможуть розширити свої пізнання в історії нашого і не тільки нашого народу. Чесно скажу, я думав, що карта етнографічна Австрійської імперії не зможе мене здивувати. Але, як виявилось, вона мене не тільки здивувала, але й змусила поставити цілий ряд нових запитань. Отож, зараз ви можете спостерігати легенду цієї карти, на якій зображено різними яскравими кольорами народи, котрі населяли Австрійську імперію. Не знаю чому, але на цій карті німецька нація знову позначена червоним кольором. Не знаю я, з чим це пов'язано, але маємо те, що маємо. Що ж, давайте помаленьку перейдемо до початку розгляду самої карти. Але давайте спочатку все ж таки подивимося на назву карти, де ким видана, на що і хто зображений на цій карті. Як бачите, Österreichen Monarchie, Австрійська монархія, Direktion der Administrativen Statistik, Відень, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Отож, почнемо ми з Чехії. Як ви бачите, Чехія населена не виключно чехами, а досить велика частина її заселена німцями. Тими німцями, котрі називаються саарськими. Тими німцями, через котрих потім Гітлер нібито і окупував Чехословаччину. Перейшовши південніше, ми можемо побачити саму Австрію. А при збільшенні карти ми одразу ж зможемо побачити дуже цікаву картину. Ось дивіться, зараз перед нами розселення трьох національних груп. Червона – це німці, зеленим позначені хорвати, а оливковим позначені словенці. І отут дуже важливий момент, зверніть увагу. По території проходять лінії. Лінії іншим кольором, ніж позначена сама територія. Ось подивіться, на території, заселеній словенцями, Є зони, обведені червоним кольором, що означає, що в цих зонах проживає змішане населення. В даному випадку змішане населення німців і словенців. Перейшовши на територію, заселену хорватами, ми побачимо, що тут міста, наприклад, обведені вже трьома кольорами. В даному випадку білим, червоним і зеленим. Що означає, що в цьому, наприклад, місті проживають німці, угорці і, власне, хорвати. А перейшовши на територію самої Угорщини, ми побачимо картину дуже-дуже чітко, тому що угорське населення позначене білим кольором, а тому всі інші кольори дуже-дуже добре видно. Як ви можете побачити, конкретно ця частина Південної Угорщини дуже рясно заселена як хорватами, так і німцями в вигляді великих компактних зон проживання, так і територіями зі змішаним угорсько-німецьким і угорсько-хорватським населенням. А просунувшись по карті на схід, ми побачимо ще більш заплутану ситуацію. Зверніть свою увагу, тут є місто Тимішоара, сучасне місто в Західній Румунії. Як ви бачите, тут страшно намішано угорського, німецького, хорватського і, власне, румунського населення. І навіть є зони, заселені болгарами, позначені темно-коричневим кольором. Як ви бачите, в Австрійській імперії на середину дев'ятнадцятого століття, карта зображає нам ситуацію на тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік, на території як мінімум зайнятої Південною Угорщиною, населення перебувало в страшно перемішаному стані, як у вигляді компактних поселень, так і у вигляді реально змішаного населення на території. Але попри все, наприклад, територія сучасної Хорватії, як ви бачите, практично повністю заселена хорватами, з дуже незначними вкрапленнями інших народів. Та ж сама ситуація, по суті, зберігається і на території сучасної Румунії. От, наприклад, зараз перед вами територія знаменитої Трансильванії, в котрій колись був Дракула. А тепер, якщо ми поглянемо на територію Угорщини загалом, то ви легко помітите, що територія саме Угорщини є зоною найбільшого змішання населення у всій Австрійській імперії. Ну бо, наприклад, найближчі їхні сусіди словаки проживають досить компактно і на їхній етнічній території дуже мало вкраплень, а найбільші з них це німецькі поселення. Сусідня ж з територією словаків територія Австрії так само є фактично монохромною і має тільки дуже невеличкі зони, змішаного з хорватським населення, на відміну від території, позначеної білим, тобто території угорського населення.
Перейшовши на північ, ми доберемося до території королівства Галіції та Лодомерії, зокрема західної її частини, заселеної поляками. І як ви самі бачите, тут ситуація теж зберігається. Ця територія монолітного польського населення з невеликими вкрапленнями змішаного з німецьким населенням. А перейшовши трохи на схід, ми побачимо трохи світлішим, ніж польські позначення кольором, позначені поселення українців. Як ви бачите, українці проживають тут досить великими зонами, в основному незмішаного населення. І ось тут ця карта підкидає нам сюрприз номер раз. Тому що, як ви бачите, величезна частина сьогоднішньої східної Словаччини більш як наполовину зайнята поселеннями українців. Як зонами повністю заселеними українцями, так і зонами зі змішаним словацько-українським населенням. Як ви на свої власні очі зараз бачите, українське населення в східній частині сучасної Словаччини становило явно не менше половини населення цих територій. Я, в принципі, знав, що на території Словаччини були українські етнічні землі. Але до перегляду цієї карти я явно не здогадувався, які саме території і скільки їх було. Ну а тепер, перейшовши трохи на північ, ми побачимо дуже чітку межу зіткнення етнічних територій українських і польських. І незважаючи на те, що на території українських етнічних земель зустрічаються великі зони змішаного польсько-українського населення, так і досить немалі зони компактного проживання поляків, так само ми бачимо точно такі самі зони проживання українців на етнічних польських землях. Ну і знову ж таки величезна кількість змішаного польсько-німецького населення в Західній Галичині. Як ви можете спостерігати, в Східній Галичині польського населення було доволі багато. Але на середину дев'ятнадцятого століття це все були зони змішаного населення. Поляки селилися в основному, як бачите, по містах. І єдині більш-менш великі зони компактного поселення поляків на території Східної Галичини знаходилися біля Львова, ось він позначений словом Лемберг, та між Львовом і Перемишлем. І як ви бачите, місто Перемишль, яке зараз є пограничним містом з боку Польщі, на кордоні України і Польщі, на цій карті знаходиться в глибокому тилу українських етнічних територій. Як ви бачите, з просуванням на схід по цій карті Східної Галичини, населення польське різко починає зменшуватися в своїй кількості. І якщо говорити чесно, то ця карта показує нам доволі дивну ситуацію. Тому що Галичина перебувала в складі Королівства Польського чотириста років до першого розподілу Польщі. А українське населення на території Галичини все одно становить абсолютну більшість, навіть станом на тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. І якщо говорити чесно, то складається відверте враження, що в Східній Галичині було більше німецького населення, ніж польського. Принаймні, так можна сказати, дивлячись на цю карту, але щоб висловити цю думку, що називається, в цифрах, потрібно просто проглянути статистику. Ну, а якщо ми продвинемося ще далі на схід, просунемося на територію сучасних областей Тернопільської та Івано-Франківської, то ми побачимо абсолютну домінацію українського населення на цих територіях. Польського і німецького населення на цих територіях просто мізер. Як ви бачите, на території Тернопілля та Івано-Франківщини польське і німецьке населення зосереджене в основному містах. Наприклад, саме місто Тернопіль заселене німцями, поляками та українцями. А біля Тернополя є кілька сіл зі змішаним німецько-українським населенням. Ну що ж, просунувшись по цій карті трошки південніше, ми зможемо побачити, що є поселення навіть з змішаним українсько-польсько-угорським населенням. Але хоч стій, хоч падай, але Івано-Франківщина та Тернопільщина, як і до речі сьогодні, в абсолютній своїй більшості населення є українською. Цікава ситуація, чи не так? Просунувшись на південь по цій карті, ми помаленько доберемося до сьогоднішньої Чернівецької області України. І, як ви бачите, саме місце Чернівці на даній карті показано з населенням німецьким, угорським та українським. А довкола міста Чернівці змішані зони як компактного, так і змішаного населення україно-румунського. І як ви можете спостерігати, компактні поселення українців знаходилися значно, значно південніше сьогоднішніх кордонів України, як компактні, так і зони змішаного населення. Ну і само собою румунське населення становило в середині дев'ятнадцятого століття доволі значну частину сьогоднішньої Чернівецької області. Також на території Буковини, як північної, так і південної, ви можете спостерігати доволі великі поселення, як компактні, так і населення змішаним, німецькі. Я вам навіть більше скажу, на Буковині були навіть поселення рузькі. Але це вже тема для окремої розмови.
А тепер ви можете на власні очі переконатися в тому, що існує дуже чітка межа між заселенням етнічних територій українських і румунських. Тому що, як не дивно, україно-румунських зон спільного заселення дуже мало. От що йдеться про румун і українців, то це населення фактично не змішувалось. Але перейшовши трохи південніше, на територію славетної Трансильванії, ситуація міняється просто таки докорінно. Тому що, як ви бачите, тут просто повністю перемішане населення угорське і румунське. Тут величезні зони змішаного румунсько-угорського населення. Плюс в східній частині, як ви бачите, існує величезна зона суцільного угорського населення. Так само, як і трошки менша від угорської, але не менш значуща зона німецького заселення. А тепер давайте помаленько, уважно продивляючись цю територію, повернемося до земель українських. І так, зараз ви бачите перед собою територію сучасного українського Закарпаття. Отож, ми тут бачимо місто Унгвар, сучасний Ужгород, і місто Мукач, сучасне Мукачево. Отож, як ви можете самі побачити, місто Мукачево з південної сторони обступлено німецькими поселеннями, але саме місто позначено як українське. А от місто Ужгород, як ви можете переконатися самі на цій карті, позначено не українським, але і не угорським. Місто Ужгород на цій карті є самою крайньою межею розселення словаків. І позначене воно як словацьке. Ну а тепер найбільший сюрприз цієї карти. Подивіться, будь ласка, як далеко на території угорського заселення заходять території українського заселення. Як компактні, так і значно більші і значно дальше заходящі території змішаного україно-угорського заселення. Якщо комусь сильно захочеться, він абсолютно без проблем може взяти карти Google і перевірити, де саме зараз на території Угорщини знаходяться ті території, які тут показані як території змішаного україно-угорського заселення, так і території компактного українського заселення. Одразу заявляю, я не збираюсь сперечатись з тим фактом, що територія сучасної Закарпатської області заходить на територію етнічного заселення угорців на цій карті. Рівно як і не дозволю заперечувати той факт, що поселення українців заходять значно дальше за територію сучасної Закарпатської області, територію Угорщини на цій же ж карті. А тепер, віддаливши цю карту трохи далі, я хочу вам звернути увагу знову ж таки на те, що на цій карті ви не знайдете настільки перемішаного населення в інших її частинах, окрім як на території, заселеної угорцями. Територія Угорщини на цій карті – це територія найбільшої кількості різних національностей на одній й тій же землі, як з їх компактним поселенням, так і з їх велетенськими зонами змішаного населення. І скажу вам відверто, для мене це було дуже великим сюрпризом. Тому що, зважаючи на риторику деяких політичних сил з нашої дружньої нам Україні і українцям держави Угорщина, можна було би зробити висновки, що сама територія Угорщини повинна була бути, ну, як мінімум, мононаціональною, на відміну від території, наприклад, тої ж Східної Галичини. Але правда, як завжди, виявилась надзвичайно цікавою і дуже невигідною багатьом. Тому що так зване угорське місто Ужгород чомусь виявилося словацьким містом, а так зване угорське місто Мукачево чомусь виявилося україно-німецьким містом. А територія самої Угорщини чомусь виявилася заселена всіма іншими народами, окрім угорців. І то навіть приблизно не в такій мірі, як, наприклад, в тій же ж Східній Галичині, а в значно-значно більшій кількості людей не угорської національності. Бо, судячи з цієї карти, тільки територія етнічних земель угорських не є територією мононаціонального заселення, на відміну від територій всіх їхніх сусідів. І це викликає подив і багато-багато запитань, на котрі доведеться давати відповіді. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу і хорошого вам всім дня!